ШБС Маестро пропонує вам методичку ПРРО від А до Я. Дана методичка – це повний цикл роботи ПРРО з Кешалот від завантаження та встановлення до закриття змін та формування звітів. У методичці ви знайдете, як завантажити кешалот, огляд програми, знайомство з ПРРО Кешалот, відкриття зміни, продаж товару в ПРРО Кешалот, повернення чеків в ПРРО Кешалот, картка товару в ПРРО, звіт про реалізовані товари в ПРРО, періодичний звіт, Z-звіт, експорт з ПРРО Кешалот, сторнування чеків від ПРРО Кешалот, ліквідація ПРРО, реєстрація чеків в БАС-бухгалтерія, базова, проф, корп і різниця між X-чеком і Z-чеком. Якщо ви хочете не лише подивитися, а й відпрацювати все на практиці, тоді запрошуємо вас на наш практичний курс ФОП і ПРРО. У курсі реальна робота з ПРРО, практичні завдання, підтримка куратора на кожному етапі. Вартість навчання 7500. Це ваш шанс пройти шлях від теорії до впевненого практичного використання кешалот у щоденній роботі. ШБС Маестро – це ваш вибір.